Вау, няма. Ей, привіт, друже! Я Рікі. Наш ліс найспокійніше місце на планеті. Тут всі живуть в мирі, злагоді, постійно є підтримка та є оселя. Ой, що це? Ви щось чули? Привіт, що з тобою? О, а привіт, Рікі. В мене таке сталося. Визвав собі орел таксі, і мене занесло за далекі гори. Але з ким не буває. Краще йдем до великого дуба. Знаєш, Рікі, життя може мати цікавий або ж нецікавий сюжет, але щасливий кінець залежить від нас. Далі буде.